Це кадри з міжнародного фестивалю класичної музики «LvivMozArt». Цього року захід відбудеться вп'яте. У його межах відзначатимуть 230-річчя народження патрона фестивалю Франца Ксавера Моцарта. Із цієї нагоди організатори фестивалю вирішили подарувати Львову скульптуру композитора. Ось так вона виглядатиме.
Першим символом яскравим це є перука Моцарта. Це такий бренд, який є всюди від цукерок, від Моцарт-кугелів, шоколадок до любої театральної постановки епохи бароко, класицизму, всюди є ці перуки. І, власне, ця перука, вона розміщена на Францові Ксаверу Моцарту як чужий елемент, конфліктний елемент, яку він хоче як скинути з голови. Під нею буде проглядатися вже, власне, портретні риси самого Франца Ксавера Моцарта, а вже сама фігура, сама постава, вона є еклектичною.
Автором є Себастьян Швайкерт. Він працює у Відні. Скульптуру ж відливатимуть із бронзи у Львові. Усе за гроші меценатів. Скульптурну композицію планують встановити на площі Маланюка. Потім тут хочуть облаштувати мистецький простір.
Ми і на місці були зі скульптором, немає у нас намірів ставити якийсь пам'ятник десь посередині площі, з'їдати цей простір. Це алегорійна скульптура. До речі, на площі Маланюка стоїть такий невеличка скульптура з граніту, так, фонтанчик такий невеличкий. Ну, буде ще одна скульптура алегорійна. В принципі, це такі мистецькі елементи, які просто доповнюють якби громадський простір міста. Цей простір, враховуючи таке, скажімо, музичне звучання, буде використовуватися в великій мірі для open-air концертів, для будь-яких гепенінгів, для будь-яких представлень, скажімо, нових музичних творів.
Для цього розроблятимуть проєкт благоустрою, його потрібно буде затвердити та отримати дозвіл від Галицької районної адміністрації, каже головний архітектор міста Антон Коломійцев. Іншу думку щодо встановлення скульптури на цій площі має Володимир Сколоздра, колишній головний художник міста.
І студмістечко політехнічне привезли, ви собі тут відлийте і будете мати пам'ять. Я вважаю недопустимим, щоб увіковічнити пам'ять однієї людини, яка б вона не була геніальна, за рахунок нищення пам'яті іншого. Тобто площу Маланюка перейменовувати в площу музики нелогічно. Друге питання юридичне. Якщо би наш виконавчий комітет приймав своє рішення, не дивлячись на скульптуру Себастьяна Швайкерта, яку пані Оксана Ленів привезла, я би ще міг зрозуміти, тому що вони прийняли просто політичне рішення, що такому-то достойнику вартує у Львові встановити пам'ятник. А потім замовнику фестивалю «LvivMozArt» оголосити міжнародний конкурс, вибрати кращий проект, спорудити. І третє питання естетичне. Львів'яни чи галичани не привикли до сприйняття такої пластики.
Схожа ситуація у Львові була із ідеєю встановлення пам'ятника Пінзелю.
Існує проект «Під зорею Пінзеля», в рамках якого проходив конкурс на скульптуру «Натхнені Пінзелем».
де сучасні скульптори, 14 учасників, презентували свої роботи, як вони відчувають скульптора, що він для них означає. І це було задумано для того, щоб подарувати цю скульптуру місту в честь того, що ми пам'ятаємо цього визначного майстра. Це мало бути за гроші меценатів. Єдине, що ми просили в держави, щоб нам дозволили і виділили місце. Нам не виділили, поясню чому, бо має відбуватися конкурс в зворотньому порядку.
Запланована дата відкриття скульптури Моцарту – 26 серпня 2021 року. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.